Розділ 13. У жінки, яка сиділа в палаті Корсака, було пряме каштанове волосся. З вигляду його вже багато днів не мили і не робили зачіску. Жінка не намагалася торкнутись Корсака, просто дивилась на нього порожніми очима, склавши руки на колінах, нежива, мов лялька. Ріццолі стояла біля палати інтенсивної терапії і боролася з собою – заходити чи ні. Нарешті жінка підвела голову і побачила її крізь віконечко. Тепер уже Ріццолі не могла втекти. Вона увійшла до палати. «Ви місіс Корсак?» – запитала вона. «Так, я детектив Ріццолі. Джейн. Будь ласка, називайте мене Джейн». Вираз обличчя в жінки не змінився. Вона явно не впізнала цього імені. «А вас як звати?» – знову запитала Ріццолі. «Діана», трохи помовчавши, жінка насупилась. «Вибачте, назвіться ще раз, будь ласка». «Джейн Ріццолі. Я з бостонської поліції. Ми з вашим чоловіком разом вели одну справу. Можливо, він згадував про неї». Діана невиразно знизила плечима і подивилась на Корсака. Ріццолі не бачила на її обличчі ані горя, ані страху, лише безсиле й тупе виснаження. Відвідувачка трохи постояла мовчки біля ліжка. «Скільки трубок», – подумала вона, – «скільки апаратів», а всередині лежав Корсак, який перетворився тепер на безтямну плоть. Лікарі підтвердили, що в нього зупинилось було серце, і хоча тепер серцевий ритм стабілізувався, свідомість так і не повернулась. Із широко роззявленого рота пластиковою змією виповзала ендотрахеальна трубка. Біля ліжка висів резервуар, до якого цівкою натікала сеча. Його статеві органи було вкрито простирадлом, але груди й живіт лишилися голим. З-під простирадла виднілася волохата нога з давно не стриженими жовтими нігтями на пальцях. Ріццолі дивилась на все це і відчувала сором за те, що порушує приватність Корсака і бачить його в такому стані. Однак відвести погляд вона не могла. Непереборна сила змушувала її дивитись, навіть витріщатись на всі інтимності, на ті самі деталі, які Корсак, якби був при тямі, захотів би приховати від неї. «Поголити б його», – сказала Діана. Така банальність, однак нічого іншого дружина Корсака не спромоглася сказати. Вона не поворухнула жодним м'язом, а сиділа непорушно, безсило склавши руки, а їй байдуже обличчя було ніби викарбуване з каменю. Ріццолі шукала якихось слів, чогось такого, що могло втішити Діану. Вона обрала кліше. «Він боєць, він боротиметься». Її слова впали наче камінці в бездонний ставок. Жодного сплеску, жодної реакції. Діана довго мовчала, перш ніж знову подивитись на Ріццолі блакитними очима. «Боюся, що знову забула ваше ім'я. Джейн Ріццолі. Ми з вашим чоловіком разом пішли на нічне патрулювання».
А, то ви та сама? Ріццолі мовчала, їй раптом допекло відчуття провини. Так, я та сама, та сама його колега, яка його покинула. Він лежав сам у темряві, а я намагалась врятувати свій план, коли все пішло шкереберть. Спасибі вам, сказала Діана. За що? Не зрозуміла Ріццолі. За все, що ви зробили, щоб йому допомогти. Ріццолі подивилася в порожні блакитні очі цієї жінки, аж тоді вона помітила, як сильно в неї звужені зіниці. Такими стають очі від деяких наркотиків, подумала вона. Діана Корсак дивилась на неї із чарівного туману. Ріццолі поглянула на Корсака, пригадала той вечір, коли викликала його на місце убивства Гента. Корсак приїхав п'яним. Вона також пригадала, як вони стояли на парковці після аутопсії, і він, здається, не хотів повертатись додому. Невже на нього щовечора чекало оце – жінка із порожніми очима і механічним голосом? Ти не казав мені, а мені було байдуже, я не запитувала. Вона підійшла ближче до ліжка і стиснула долоню Корсака. Пригадала, як їй часом ставало бридко від потиску його вологої руки. Але не сьогодні. Сьогодні вона була б рада, якби він потиснув руку у відповідь. Однак під її пальцями ніщо не ворухнулося. Об 11 дня Ріццолі нарешті увійшла до своєї квартири, замкнула двері на два засуви і кодовий замок, застібнула ланцюг. Колись вона подумала б, що такі заходи безпеки – це симптоми параної. За давніх часів вона вдовольнилася б одним простим замком і пістолетом на нічному столику. Однак рік тому Ворен Гойт перевернув її життя. Відтоді на її дверях наросли оці лискучі залізяки. Вона дивилася на свої замки. Раптом її вразила думка про те, як виразно вона уподібнилася до всіх інших жертв насилля, до всіх, хто намагається забарикадуватися вдома і відгородитися від світу. Ось якою зробив її хірург. А тепер ще й домінант, це новий убивця, долучив свій голос до хору чудовиськ, які завивали біля її дверей. Гебріел Дін одразу зрозумів, що могилу, на якій залишили тіло Карени Гент, було обрано навмисно. Похований там чоловік Ентоні Ріццолі не був її родичем, але, зважаючи на їхнє спільне прізвище, повідомлення явно було адресовано саме їй. Домінант знає моє ім'я. Вона не знімала кобури, доки не обійшла всю квартиру. Помешкання було не надто просторим, тому Ріццолі менше ніж за хвилину оглянула кухню і вітальню, а потім попрямувала маленьким коридором до спальні. Там вона зазирнула під ліжко й у шафу і лише тоді зняла кобуру, поклала пістолет у шухляду нічного столика. Стягнувши одяг, вона пішла до ванної, де замкнула за собою двері. Ще один рефлекс, абсолютно безглуздий. Однак лише в такий спосіб вона могла набратися сміливості, щоб запнути шторку.
За кілька секунд, коли волосся ще було масним від бальзаму, Ріццолі охопило відчуття, що вона тут не сама. Вона смикнула шторку і побачила порожню ванну кімнату. Серце в неї калатало, вода стікала по плечах на підлогу. Ріццолі закрутила кран. Спираючись на вмощену кахлями стіну, вона глибоко дихала, чекаючи, доки сповільниться серцебиття. Крізь гуркіт власного пульсу вона чула, як шумить вентиляційна система і рокоче вода в трубах. Буденні звуки, яких вона раніше навіть не помічала, тепер здавалися благословенням саме завдяки своїй звичайності. Коли серце нарешті почало битись нормально, вода на її шкірі вже стала холодною. Ріццолі ступила на підлогу, витерлася, а потім опустилась на коліна, щоб витерти мокру підлогу. На роботі вона трималась самовпевнено, поводилася, мов крутий коп. Однак тепер від неї майже нічого не лишилося, крім охопленої страхом плоті. У дзеркалі бачила, що заподіяв їй жах. На неї дивилася вихуділа жінка, і без того тендітне тіло повільно розчинялося, лишаючи самі кістки. Обличчя колись рішуче і грубувате стало напівпрозорим, як у привиду. Великі темні очі світилися в глибоких западинах. Ріццолі швидко відійшла від дзеркала, повернулася до спальні, впала на ліжко, так і не висушивши волосся, і лежала з розплющеними очима. Варто було б поспати хоч декілька годин, але яскраве полуденне сонце проривалося крізь жалюзі, а на вулиці внизу шумів потік машин. Вона не спала майже 30 годин і не їла приблизно 12, однак до неї не йшов ані сон, ані апетит. Усе, що сталося минулої ночі, ще вирувало в її свідомості, наче потік. Спогади горіли, не випускаючи зі свого полону. Вона бачила охоронця із широчезною раною на горлі і вивернутою під моторошним кутом головою, Карину Гент із листям у волоссі і Корсака у лабіринті трубок і дротів. Ці три образи спалахували перед нею по черзі, мов у стробоскопі, і вона не могла їх позбутися, не могла заглушити дзижчання у вухах. То он воно яке божевілля. Кілька тижнів тому доктор Цукер наполегливо радив їй звернутися по психологічну допомогу. Ріццолі тоді роздратовано відмахнулась від нього. А тепер, розмірковуючи про те, чи не вловив він у її словах і погляді чогось такого, чого навіть сама вона тоді не відчувала. Перші тріщинки в її здоровому глузді, які невпинно поглиблювалися і розбігалися далі, відколи хірург перевернув її життя. Її розбудив телефон. Вона думала, що ледь устигла заплющити очі, тому коли схопила слухавку, першою емоцією була лють. Невже їй навіть на хвилинку не можуть дати спокій? «Ріццолі», – кинула вона.
Детективе Ріццолі, це Йошима з відділу медичної експертизи. Доктор Айлс чекала на вас. Ми мали проводити аутопсію Карени Гент. Я приїду. Розумієте, доктор Айлс уже почала і... Котра година? Майже четверта. Ми надсилали вам повідомлення на пейджер, але ви не передзвонили. Ріццолі так різко сіла на ліжку, що кімната закрутилась перед очима. Хитнувши головою, подивилась на годинник. 16:52. Вона спала і не чула ані будильника, ані сигналів пейджера. «Вибачте», – сказала вона, – «вже їду». «Секунду, доктор Айлс хоче з вами поговорити». Ріццолі почула в слухавці брязкіт інструментів на таці, а потім голос доктора Айлс. «Детективе Ріццолі, ви будете? Мені потрібно півгодини, щоб до вас дістатись. Тоді ми на вас почекаємо. Я не хочу затримувати вас. Доктор Тірні також їде, ви обоє маєте це побачити». Відбувалося щось дуже дивне. Якщо доктору Айлс знадобилась допомога колеги, чому вона вирішила з усіх патологоанатомів вибрати саме доктора Тірні, який нещодавно вийшов на пенсію? Щось не так? На животі в жертви дуже незвична рана, не простий розтин, а хірургічне втручання. Коли приїхала Ріццолі, доктор Тірні уже стояв біля столу в халаті. Як і доктор Айлс, він зазвичай не використовував респіратор. Цього разу його обличчя захищав лише пластиковий щиток, крізь який Ріццолі бачила похмуру гримасу. Коли жінка увійшла, усі зустріли її напруженою мовчанкою, і вигляд усі мали однаково серйозний. Тепер присутність агента Діна вже не дивувала її, і вона лише коротко кивнула у відповідь на його погляд, намагаючись визначити, чи встиг він поспати хоча б декілька годин. Ріццолі вперше бачила в його очах утому. Навіть Гебріел Дін поступово розсипався під тягарем цієї справи. «Що я пропустила?» – запитала Ріццолі. Вона ще не набралася мужності дивитись на труп, тому зосередила погляд на докторі Айлс. Ми завершили зовнішній огляд. Криміналісти обробили клейкою стрічкою поверхню шкіри, обрізали нігті і зібрали волосини. Проби з піхви? Свіжа сперма, кивнула Айлс. Ріццолі нарешті набрала в груди повітря і глянула на тіло Карени Гент. Важкий сморід майже переміг пахощі ментолу. Вона вперше намастила віксом шкіру під носом. Тепер вона вже не довіряла власному шлункові. Останнім часом стільки всього пішло шкереберть, що вона втратила певність у своїх силах, які підтримали її впродовж інших розслідувань. Заходячи до цього приміщення, вона боялася не аутопсії як такої, а власних реакцій. Не могла ані передбачити, ані контролювати їх, і це лякало її більше, ніж усе інше. Вдома вона з'їла жменю крекерів, принаймні не з порожнім шлунком приїхала на це випробування, і тепер полегшенням відзначила, що не відчуває навіть натяку на нудоту, попри страшний стан тіла на столі.
Ріццолі зберігала спокій, роздивляючись жовтувато-зелений живіт. Ігрек-подібний розтин іще не робили. На тілі була лише одна рана, і Ріццолі не могла змусити себе глянути на неї. Натомість вона звела погляд на шию, на дископодібні синці праворуч і ліворуч під нижньою щелепою, помітні навіть на знекровленій смертю шкіри. Ці сліди залишились від пальців, які стискали плоть. Її задушили руками, як Гейл Їгер, сказала Айлс. Найінтимніший спосіб убити, як казав доктор Цукер, шкіра до шкіри, плоть жертви у вас під руками, ви стискаєте її горло і відчуваєте, як життя вичавлюється з нього. Рентген робили? Розірвано лівий відросток щитоподібного хряща. Нам ідеться не про її шию, втрутився доктор Тірні. Я пропоную, щоб ви одягли рукавички і оглянули рану, детективи. Ви самі маєте переконатися. Ріццолі відійшла до шафи, де зберігались рукавички, і взяла найменший розмір, користаючись із цієї паузи, щоб набратися певності. Потім повернулась до столу. Доктор Айлс уже спрямувала світло на нижню частину живота. Краї рани розійшлися, мов почорнілі, розтулені губи. Шкіру було розрізано одним точним рухом, сказала Айлс. Лезо не серейторне. Розітнувши шкіру, почали різати глибше. Спочатку поверхневу фасцію, потім м'язи і нарешті очеревину. Ріццолі дивилася в глибину рани і думала про руку, яка тримала лезо, тверду руку, яка розітнула живіт одним точним ударом. Жертва була жива, коли він це робив? Тихо запитала Джейн. Ні, він не зашивав судини, і кровотечі не було. Тіло різали вже після смерті, коли серце і кровообіг зупинилися. Стиль виконання цієї процедури, методичне пошарове проникнення в глибину тіла, свідчить про те, що виконавець має досвід, він таке вже робив. «Детективи, огляньте рану», – сказав доктор Тірні. Ріццолі не одразу послухалась, у неї заклякли пальці. Нарешті вона повільно ввела руку в рану, просуваючись дедалі глибше серед тазових органів Карени Гент. Вона достеменно знала, що на неї чекає, і все-таки була приголомшена. Поглянувши на доктора Тірні, побачила в його очах підтвердження. Так, їй видалили матку, констатував він. Ріццолі витягнула руку з рани. Це він, тихо мовила вона, Ворен Гойт. Але все решта відповідає роботі домінанта, сказав Гебріел Дін. Її викрали, задушили, злягалися з трупом. А тут дещо інше, сказала Ріццолі, не відводячи погляду від рани. Це фантазія Гойта, його це заводить. Різати, забирати той самий орган, що робить їх жінками, і дає їм ту силу, якої він ніколи не матиме. Вона поглянула просто у вічі Дінові. Я знаю, як він працює, я це вже бачила. Я теж, звернувся доктор Тірні до Діна. Торік я проводив аутопсії жертв Гойта. Це його техніка.
Двоє убивць? Ошелешено похитав головою Дін. Дві об'єднані техніки? Домінант і хірург, сказала Ріццолі, вони знайшли один одного.